Курс "Як написати твір-опис тварини у художньому стилі". Урок дванадцятий. Як скласти план до твору опису тварини. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як скласти план до твору опису тварини. Отримати навичку складання плану для твору – це крок до кращого організованого письма. Цей навик допоможе вам розпланувати ваші ідеї, зробити текст зрозумілішим і цікавішим для читачів або глядачів, особливо у проєктах, які вимагають чіткості і логіки, наприклад, в шкільних завданнях або створенні власного контенту в інтернеті. План твору – це короткий перелік основних ідей та пунктів, які ви будете розкривати у вашій роботі. Він допомагає організувати думки та забезпечує логічну структуру вашого твору. Спочатку вам потрібно скласти план вашого твору так, щоб він був логічним і цікавим. План можна поділити на три основні частини – вступ, основну частину і кінцівку. У вступі ви розповідаєте про свою тварину загалом. Спочатку назвіть її, а потім додайте кілька цікавих фактів або особливостей, які роблять цю тварину унікальною. В основній частині опишіть зовнішній вигляд тварини, подумайте про її колір, розмір і форму частин тіла. Що особливого можна сказати про її зовнішність? Далі розкажіть про поведінку і звички тварини, як вона поводиться у природньому середовищі, що вона їсть, як взаємодіє з іншими тваринами. Ці деталі зроблять ваш твір більш цікавим і повним. На завершення додайте кілька цікавих фактів або свої особисті враження від цієї тварини. Які унікальні особливості вона має, поділіться своїми думками або взаємодіями з нею. Це додасть вашому твору індивідуальності та емоційності. Давайте розглянемо приклад складання плану для опису кота на ім'я Мурчик. Вступ. Мурчик – домашній кіт. Приносить радість і затишок. Основна частина – зовнішній вигляд. Біло-руде забарвлення, пухнаста шерсть, зелені очі. Третя – поведінка. Грає з м'ячиком, лазить по меблях, муркоче, пеститься. Кінцівка – особисте ставлення. Мурчик приносить радість і тепло у дім. Тепер, коли ми розглянули приклад, давайте підсумуємо кроки для складання плану. Перше. Визначте головні частини твору – вступ, основна частина і кінцівка. Напишіть ключові ідеї для кожної частини. Переконайтеся, що ваш план логічний і послідовний.
Тепер ваше завдання – скласти план для обраної вами тварини. Запишіть основні ідеї для вступу, основної частини та кінцівки. Це допоможе вам у наступному уроці, коли ми будемо писати повний твір-опис. Успіхів у складанні плану! На наступному уроці ми практикуватимемо написання повного твору-опису. До зустрічі! Дякую за увагу!